Всім привіт! <clears throat> Особливо парфюмер спільноті, яка обожнює парфюми, тестить їх щодня, щось купляє і чекає акції і знижки, щоб придбати ще цікавого. Мені повезло. <laughs> Моя чарівна подруга надіслала мені пакуночок, і серед нього були ароматики, які колись їй дуже-дуже подобались. Вона їх носила з задоволенням. Але з часом смаки міняються. А, тому вона надіслала мені якраз те, що я свого часу не носила. Буває таке. <laughs> Я вибачаюсь, про Moschino чула, тестила, але ніколи не купляла. Не була шанувальницею. Ну, знала, що є, знала, що популярне, знала, що ці рожеві чорні ведмедики дуже подобались дівчатам, вони про них завжди говорять, і досі вони є в продажу, і досі їх активно купляють. Але все це, ну, ну якось повз мене було. Тестила ніби так нічого, але від от бажання купляти не було. І навіть досі його немає. Ну, можливо, не мій зовсім напрямок. Таке буває. Таке буває, що скажеш. Кому що подобається. <laughs> А, а ось із тих парфумів, що мені надіслала подруга Funny і I Love Love. Я знаю, і цей, і цей досі дуже-дуже популярні. Наскільки мені відомі, вони не стійкі. Вони більш такі літні, весняні. Хоча я читала, якась блогерша, верніше бачила, з задоволенням носить такі парфюми і взимку. І отримає від цього задоволення. А що я зрозуміла між ними спільного? Це апельсин. І там, і там є цитруси. Тут ніби ще має бути грейпфрут, має бути смородина, навіть мох і кедр в базі. Це вже щось цікаве. <laughs> Древесно-цитрусові. Хоча і древесність вона має таку свіжість, і цитрусовість має свіжість. Можливо, це навіть і а, чудова така комбінація. І так, я ще раз вибачаюсь, з цими двома ароматами, можливо, навіть і не тестила їх, а може і тестила, не пам'ятаю.
Але для мене це новинка. І я певна, що у всіх є якісь аромати, які досі для когось новинка. Вони про них не знають. Може, більшість знає, але є і ті, які про це м-м-м, не знають. От я із таких не знала. Вибачаю ще раз. Але це буде за тест, як зовсім нова парфумерія для мене. Бо це таки є. <laughs> Так, подруга майже весь зносила Moschino Funny. Бачите, на дні кілька крапельок. Сьогодні прекрасна, майже весняна погода. Тому, я думаю, цей аромат має мені підійти. Легкість буття. Я так розумію, моя подруга любить все таке легке, буденне, щоб м- зайвий раз не задумуватись ні про що. <laughs> Легка така. Ну, можливо, це в мене такі досить дивні сприйняття. Просто я думаю, якщо людина любить все-таки свіже, легеньке, цитрусове, то, мабуть, і по життю вона така вся легка і свіжа. Ну, якось так. Цікавий запах. Подобається. Це не просто якась цитрусова поливайка. Є приємна якась квітковість. Але не насичена квітковість. Така, можливо, одна чи дві квітки додали до композиції. Вона така ледь-ледь співає. Читала, мала бути тут смородина і апельсин в перших рядах. Ну, якщо і говорити про апельсин, да, про цитруси, вони ніби і є, але він не так, щоб голосно про себе звучав і казав, ось я, я прийшов. <laughs> Ні. Відчувається, є, але він не грає тут найголовнішу роль. Мені подобається цей аромат, знаєте чим? Тим, що всі ноти дуже-дуже так мило поєднані між собою. І ти чуєш і того, і іншого. Немає якоїсь однієї ноти, яка от вилізла наперед. І лише її чутно, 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 чутно. М-м, такого тут немає. І це, певне, основна причина, чому цей аромат мені сподобався.
Такий літній, світлий, чуттєвий, повітряний, весняний, життєрадісний. Є така легка-легка солодкавість, але квіткова. Але вона така дуже-дуже легка. Вона не сильна. І цитрусовість така легенька. Такий ніби легкий аромат, але його чутно. Дуже чутно. Знаєте, якісь водні акорди є, якась акватика. Funny. Тобто це має бути пестощі, веселощі. Щось таке легке і несерйозне. М-м. Ще й сердечко таке гарненьке. <laughs> Мило, мило. Піднімає настрій. Це аромат, який піднімає настрій людині. Ну, такий життєрадісний, позитивний. Хороший аромат. А, такий сподобається багатьом. Але він не серйозний. Абсолютно не серйозний. Це не тяжола артилерія, не важка артилерія. Тут не буде ніяких смол, ніяких спецій, ладан, міра. Всього цього тут немає. Все так легесенько, цитрусово, квітково, акватично. Я тут акватику чую. Таку легку-легку акватику. Морську навіть трошки. Коротше, рекомендую. Той, хто не знає. Ну, а той, хто знає, так скаже, що ти нам нового такого <laughs> розказала? І так ми всі знаємо, що це хороший аромат. Нащо ти взагалі тут щось знімаєш? <clears throat> Я знімаю для таких, як я. Хто теж буде вперше тестувати цей аромат. М-м-м-м. А може хтось думає, от є ж той Moschino Funny, я його проходила повз. А може все ж таки, оглянувши мій огляд, а, така дівчина подумає, а все ж таки може придивитись і купити собі особливо на весну чи літо. М? М?
Можливо. Так, наступний аромат I love, love Moschino. Це теж цитрус. Але тут має бути ще грейпфрут. Подивіться, які мусі пушеньки. Пусі. Ну, ну, це, це, це життєрадісна дребідень. Бузі, які маленькі каченятко. Бузі. Ну, ну, мені воно так подобається, цей форматик маленький. Бузі. Це ж в сумочку так зручно кинув. Через якийсь час воно у тебе зійшло з тебе, ти знову тю-тю-тю-тю-тю на себе нанесла. І така будеш ходити щаслива, свіжа і вся ароматна. <laughs> Такі формати прикольна річ. Я починаю розуміти, чому люди купляють аромати в таких маленьких форматиках. Ну, по-перше, це дуже мило, бізі-бузі. А по-друге, це зручно. Угу. Так, давайте затестимо. Цитрус. Апельсин. Знову апельсин. Але він тут більш виражений. Якщо тут такі легкість буття, то тут ні. Тут уже виражений апельсинчик. Так, нанесемо його тут. Я думаю, навіть якщо я нанесу два аромати, особливо цей трошечки для затестику, я думаю, багато погоди не зіграє і він не перекриє аромат Funny. Так. О, тут апельсин. Уже так ярко, яскраво, блискучо, життєрадісно. Нюхнула і одразу пішли всі ці апельсинові сади. <laughs> Чесно кажучи, окрім апельсину, майже нічого більше не чую. Це він, звичайно, переграв. Дуже-дуже яскравий. Кажуть, що там ще має бути грейпфрут. На блотері я відчуваю грейпфрут. Є, бо я люблю грейпфрутові запахи. У мене взагалі перший аромат, на який я назбирала свого часу кошти. Купила це ще була студенткою. Це було е, е, Givenchy. Люблю я цей бренд. Я велика його шанувальниця. І там був грейпфрутовий парфуми з запахом грейпфруту. І я їх обожнювала, я їх носила. Це така була легкість буття, відчуття. Ну, студентські роки. Молода, красива, щаслива.
Ще жила в таких якихось райдужних думках, що все в моєму житті буде the best of the best of the best. <laughs> От, і мені подобався тоді грейпфрутовий запах. Він був чудовий. Але потім його чомусь зняли. І я вже не змогла його знайти в Givenchy. Дуже прикро. Аромат був чудовий, легкий, грейпфрутовий. І там грейпфрут грав основну ноту. Більше я не знаходила жодного парфуму з нотою грейпфруту, яка б була яскрава, блискавична і на першому плані. Можливо, в інших і були, але не так яскраво, як в тих парфумах від Givenchy. Так, <clears throat> я дуже добре пам'ятаю цей запах грейпфруту. Такий чудовий, такий трошки терпкий, такий, ну, як і самий фрукт. Ну, тут він відчувається, але він так злегесенько, він не грає основну роль. А в Givenchy грав основну роль. Тут також є грейпфрут, от на блотері відчутно. Квітки ще якісь є такі життєрадісні, веселі. Ну, да, тут навіть трошки хвойність відчуваю. Така цікава. Ну, мені такий аромат е, на літо буде саме те. Особливо у мене асоціація з ним. Як на мене, це один з найкращих ароматів для пляжного відпочинку. От у мене асоціюється він з морем, з морським узбережжям. І ось чомусь тут більше акватики, так? І тут має бути море. Але я на море б його б з собою на відпочинок не брала б. М-м. А ось цей, я вам кажу, стовідсотково його треба брати на пляжний відпочинок. Сонячний, життєвий, життєрадісний такий аромат. І, як на мене, це найкращий варіант для пляжного відпочинку. Ну, особливо, коли ми говоримо Про відпочинок десь на Середземному морі, десь таке. Можливо, якщо б екзотика, там Балі, Таїланд, Малайзія, Індонезія і тому подібне, В'єтнам і інше. Я б вибрала б щось більш екзотичне, можливо. Можливо, взагалі б нічого не вибирала, бо там комарі, <laughs> які реагують так сильно на ваші парфуми, що ви будете вся обкусана і забудете про той відпочинок і все, що з ним пов'язано. <laughs> А от е, десь біля європейського відпочинок на морі в Європі. Італія, Іспанія, Португалія, Греція, Крит, Кіпр. Чому б ні? То цей варіант, можливо, навіть Франція, хто побагатше. <laughs> То цей варіант, мені здається, він а, один з найкращих для пляжу. Ну, особисто на мою думку, яка може співпадати, а може не співпадати з вашою. Дякую за увагу! До нових зустрічей! Па-па!